Всім доброго дня! Хочу з вами поспілкуватися на тему перевірок. Перевірок від міської ради, юридичної особи приватного права, архітектури, муніципальної варти і прочих органів, так званих органів самоврядування, які рахують, що вони мають право кошмарити бізнес. Сьогодні знову по Пірогово ходили головні спеціалісти від архітектури і кошмарили бізнес. До одних вони мали питати, де ваші мусорні баки, де ваші договори про вивіз мусора. До інших чіплялися до вивісок. Знов не нравляться їм вивіски. Слухайте, яке ви маєте право, яке ви маєте право чіплятися до людей під час війни, бізнесу, який платить податки, який допомагає Збройним силам України, які зараз підвищені ці податки і сплачують військовий збір, і ви зараз кошмарите, вам що, щось мало вам? Ви що робите? Ви розумієте, що ви зараз робите злочин під час війни, отаке робити, вам що, нема чим зайнятись? Ну йдіть плетіть сітки, робіть окопні свічки. Це буде більше від вас польза, ніж ви то, що ходите, оце робите. Як хто вам на це давав право? Хто ви такі? Які постанови? Що ви кожний місяць у вас чи постанови, чи якісь укази, чи якісь накази. Ви вообще взагалі кому ви зараз служите? Кому ви служите? Ви повинні служити територіальній громаді, людям допомагати. А ви що робите? Мало того, що платимо податки, содержимо вас всіх. Так від вас пользи ніякої немає зараз. Понімаєте? Заспокойтеся, таке відчуття, що ви живете в іншій країні, там, де немає війни. Ні, війна йде, йде війна, і треба перемогу робити нашій країні, а не займатися цим ви займаєтесь. Сьогодні зайшла в прозорий по продажам, подивилася 63 мільйона. Ви виставили в Прозоро 63 мільйона на реконструкцію вулиці Батозької. Що ви робите? Недавно ж зробили там дорогу, все було добре, здали все. Знов 63 мільйона. Що, забули труби покласти? Знов все треба все зривати і вкладати 63 мільйона. Не забувайте, це не ваші гроші. Це гроші платників податків територіальної громади міста Вінниці, а не юридичної особи приватного права Вінницька міська рада. Що ви робите? Схаменіться, люди, війна. Війна в нас в державі, схаменіться. Вам нема куди потратити ці гроші? Заспокойтеся, иначе люди зберуться і заспокоять вас.